Притча про щастя. На дворі старий кіт зустрів кошеня. Маля бігло по колу і намагалося зловити свій хвіст. Старий кіт стояв і дивився, а кошеня крутилося, падало, вставало і знову ганялося за хвостом. «Чому ти ганяєшся за своїм хвостом?» – запитав старий кіт. «Мені сказали, що мій хвіст – це моє щастя. Ось я й намагаюся його зловити». Старий кіт посміхнувся і сказав: «Коли я був молодим, мені теж сказали, що в моєму хвості моє щастя. Я багато днів бігав за ним і намагався його схопити. Я не їв, не пив, падав без сил, вставав і знову намагався зловити свій хвіст. У якийсь момент я зневірився і пішов світ за очі. І знаєш, що я відмітив?» «Що?» – із здивуванням запитало кошеня. «Куди б я не йшов, мій хвіст скрізь був зі мною».